Волонтерка Юлія Левандовська повідомила про повернення проєкту «Одна для одної». В рамках проєкту від міжнародного партнера щотижня проводяться різноманітні заходи для жінок, а саме майстер-класи, ресурсні зустрічі, арт-терапія, зустрічі за кавою та багато іншого. Запрошують всіх, хто шукає простір, де можна відчути себе у безпеці, отримати підтримку, натхнення, живе спілкування, розвиток тощо. Анонси на сторінці Юлії Левандовської. Відновлено роботу Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Розблоковано надання послуг з реєстрації місця проживання, подання повідомлення про пошкоджене зруйноване майно, також відновлено електронну взаємодію між Державним реєстром речових прав, єдиною державною електронною системою у сфері будівництва. Про це повідомляють фахівці Олександрійського ЦНАПу та нагадують, що прийом громадян здійснюється в порядку черги за талонами. Понад двісті вакансій для людей з інвалідністю пропонують роботодавці Кіровоградщини. З них більша частина вакансій не вимагає досвіду роботи, що значно спрощує шукачам можливість зайняти ту чи іншу посаду. У топ-десятці найбільш затребуваних укладальник-пакувальник – чотирнадцять вакансій, підсобний робітник – дванадцять вакансій, по вісім вакансій охоронник та прибиральник і по п'ять офіціант та двірник. Також потрібні продавці, трактористи, фармацевти. Роботодавці пропонують зарплатню від восьми до двадцяти тисяч гривень. Інформація від обласного центру зайнятості. Волонтерка Віта Боцман оголосила про новий аукціон на підтримку Зе Ес У. Пропонується ексклюзивний лот – сувенір, виготовлений із латунної гільзи від танкового підкаліберного пострілу для танкової гармати, яка встановлювалася на танк Т шістдесят два. Спочатку цей постріл був у складі боєкомплекту рашистської техніки, яка базувалася в окупованому селі Василівка Миколаївської області. Але наші захисники знищили ворожий танк і затрофеїли залишки снарядів. Усі виручені кошти від аукціону підуть на еф пі ві-дрони для розвідників – десять комплектів. Стартова ціна – п'ять тисяч гривень. Реквізити та умови аукціону на сторінці Віти Боцман. Фахівці Центру первинної медико-санітарної допомоги нагадують пацієнтам про важливість слідкувати за оновленням своїх персональних даних в медичних деклараціях. Це необхідно для безперебійного отримання медичних послуг за програмою медичних гарантій. Відповідно до правил Нацслужби здоров'я України, всі пацієнти повинні повідомляти свого сімейного лікаря про зміну персональних даних в деклараціях, отримання ідентифікаційного коду, заміну паспорта, зміни номера телефону. В разі відповідних змін слід звернутися до сімейного лікаря-педіатра з оригіналами документів та актуальним номером телефону для уточнення даних.
Підряднику, який заволодів сотнею тисяч гривень бюджетних коштів під час ремонту школи, повідомлено про підозру. Встановлено, що товариство за договором підряду виконувало роботу з капітального ремонту З Н З номер шість Олександрійської міської ради. Підозрюваний вніс до офіційних документів неправдиві відомості, завищивши вартість виконаних робіт на сто тисяч гривень. Як наслідок, незаконно отримав зазначені кошти з бюджету.
Ірма Вітовська надзвичайно талановита українська акторка театру та кіно, продюсерка, заслужена артистка України, харизматична, вродлива, сильна жінка, яка має активну громадянську позицію та займається благодійністю. На її рахунку безліч робіт у кіно та театрі. Нескорений, Залізна сотня, Брама, Віддана, Мої думки тихі, Коза Ностра, Дві сестри, Смак свободи. За роль вісімдесятишестирічної мешканки зони відчуження баби Прісі у фільмі «Брама» Ірма Вітовська отримала премії «Кіноколо» та «Золота дзига». За роль матері головного героя у фільмі «Мої думки тихі» була відзначена премією «Золотий дюк» Одеського міжнародного кінофестивалю, премією «Кіноколо», «Золотою дзигою» і «Кришталевим глобусом» на п'ятдесят четвертому міжнародному кінофестивалі в Карлових Варах. Роботу в театрі та кіно Ірма Вітовська поєднує з волонтерством та благодійництвом. Разом з чоловіком створили благодійний фонд, щоб допомагати військовим, а також підтримувати освітні проєкти для української молоді, яка буде відбудовувати нову Україну. Саме за свою активну діяльність у дві тисячі двадцять четвертому році отримала відзнаку орден княгині Ольги. Зараз у Ірми новий творчий проєкт. Акторка створила моновиставу «Київська перепічка» у співпраці з відомою драматургинею Наталією Ворожбит та блискучим колективом художників і музикантів. Сюжет довгоочікуваної вистави почав формуватися за подій, що сталися напередодні вторгнення ер еф в Україну. У виставі Вітовська виконує роль самої себе. «Для мене це найважливіший проєкт на сьогодні», написала акторка на своїй сторінці. Він чесний і щемкий, він злий і чистий, він смішний і сумний через секунду. Тут буде багато мрії. Вона не лише моя, вона кожного з нас. Побачити особливу виставу «Київська перепічка» зможуть олександрійці й гості міста. шостого лютого легендарна українська актриса Ірма Вітовська запрошує в Олександрійський театр. Початок о вісімнадцятій годині. Готуйтеся до незабутнього вечора і яскравих вражень.
У неділю двадцять шостого січня буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс п'ять, вдень до восьми градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний.